Всім привіт на каналі Юра. Сьогодні ми йдемо збирати суницю і чорницю. Ми йдемо ось на отам. Я не, коротше, не видно тої гори. Потім покажу вас по гумаках, йдемо у змії. І зараз будемо підніматися на цю гору. Тепер ми десь зараз вже дванадцятий-тринадцятий йдемо за пару днів. Сьогодні ми піднімаємося на нашу нову неіслідувану гору. Я забув, як вона називається, вроді би Лиса чи як.
Отут її видно. Покажи.
Ось. На цю гору ми будемо підніматися. <clears throat> Зараз просто пряма. Тут нічого цікавого нема. Просто йдемо по прямій дорозі. Нам плюс-мінус йти на ту гору два-три кілометри в гумаках. Але ладно, за суницю і за чорницю перед собі можна і сходити.
Сьогодні плюс тридцять, ми в гумаках йдемо вгору.
Так. Ми вважаємо більше на змії, бо тут вужів я не боюсь, боюсь гадюк. Як, я взагалі змій не боюсь, але як вкуси буде погано.
Маленьких можна не боятися, вона нічого не прокусить.
Так, думаю, що ми сьогодні хоча б назбираємо пів літра суниці. Аби більше хотілося б, звісно, більше би хотілося чорницю.
То нічого.
Ну, але це таке, чорницю тяжкіше збирати. А там в горах всяке є, ми не знаємо. Це наша нова іслідувана гора. Тут вже починаються якісь рослини. Це, кстати, моє пару моїх відео на каналі є. Це якесь нове, саме таке, типу, вайбове. Ми ж будемо зараз, типу, такі от дорозі. Нам туди, походу. Бо туди в село веде якесь. Йой, скільки тут осів. То все оси, щоб ви розуміли. Ладно, ми підемо через міст, бо через оси не хочеться йти якось.
Кабан.
О, Бобік. Відео десь буде на годину, так що кому цікаво, беріть якісь вкусняшки і дивіться, як ми йдемо. Є тут міст. Тепер нам треба по цьому болоту лізти. Кілометра два-три.
Ми ліпше будемо по траві йти, бо в тому болоті не хочеться. Це якийсь кіт чи то заєць? То заєць!
Заєць?
Дивіться, заєць сидить.
То то кіт.
А це кіт! Ой. Бо у нього такі вуха були якісь великі.
Тут далеко зайшли.
Та як далеко. В гумаках не дуже зручно йти, але зато безпечно. І перше ми будемо потічків багато переходили. Тут недавно стався пожар, все погоріло. Ти знаєш, це веде до хати якоїсь. Це веде прямо. Надіємося, що ми назбираємо хоч щось. Походу цю гору чистили, але зверху щось сказали, що там ніхто не ходить. Що ми не знаємо, але ми провіримо. Тут є дикі кабани, вовки, лисиці, ведмеді в тих лісах. Коротше, як до нас щось нападе, то джекпот, ми не втікнемо. Ну, від кабана нема шансів. Від ведмедя теж нема. Ну, коротше.
Тим більше не знаю. Нема.
Коротше, будь-яка тварина, крім вовка, типа кабан чи ведмідь, на дерево нема сенсу лізти, бо кабани починають ті гризти корні, щоб дерево впало, а ведмідь тупо на дерево залізе. А від вовка є шанси, вовки не лазять по деревам, але високо пригають. Роза, рожа. О,
Вона ще погнивша якась ніби.
малина. Та, вона вже пере, переспіла.
Або навпаки не доспіла.
Переспіла. Ні, ні, не достигла. Та. Треба ще дивитися по слідам.
Покажи, яка тут земля по бокам.
Та-та, земля.
Землі змії живуть.
Можуть жити. Ми десь піднялися на, скільки, на десять відсотків гори. Вже такі змучені. Що капець. Ось такі тут краєвиди. Дуже красиві. Борщовник росте. А значить десь тут потічок, бо борщовики не ростуть так просто. Їм вода треба.
Тут така земля тут вообще.
Ай. Ні, ну красота тут вообще капець. То, то все ліси, от що.
Все, гора, гору пробуємо подолати.
Це вже нормально пішла?
Так. Коротше, краєвид. Ну прям капець красивий. Ну нам ще йти і йти. Що комусь цікаво, ставте, ставте лайки. І підписуйтесь на цей канал. По відео тепер буду часто виходити. Відео рік не виходили. Без мінусів трохи. Ґрунт як в пустині. Все сухе як. Тут люди палили. Поки ще нема нічого, бо ми ще навіть не піднялися на нормальну висоту. Доволі скучно я контент кидаю. Але такий, ну як скучний. Ну трохи є веселий, але на рідко щось буває. Ми вже на висоті кілометра десь. Повітря свіже. Тут, кстати, повітря набагато свіжіше, ніж на землі. Там, бо на землі у нас там асфальт. І він нагрівся, віддає ті свої пари.
Далі буде тільки важче.
Далі, кстати, реально тільки важкіше і важкіше. І дорога, кстати, рівніше є, але то нам не дуже роль грає. Бо зміїв не видно дуже, дуже, дуже добре буде.
А поки дорога гірше ніби.
О, якась. Що таке? Треба глянути. Може там в лісі? Може там в лісках буде щось? Де глянути? О, просто красота. Все одні гори тільки. Це просто двадцятки кілометрів горів. Десь от гора десь кілометрів тридцять може, де, де двадцять. Якісь дерева. А зараз саме головне знайти. Я не знаю, що ми шукаємо, що знайдемо. О, яма, кабани.
Я
Кабани, походу, шукали щось. Ну, тут зараз не дуже безпечно знаходитися, бо зараз тільки розцват. Кабани всі голодні. Хтось вже пробував попортити дерево. Бачите, все, по дереві, воно все крошиться тепер.
від сокири. Ну, кабани.
Ми зараз йдемо як на блюдечко для них, я так скажу. Йому нас зараз загризти так два пальця.
Коротше, ми десь піднялися вже на висоту тут мінус півтора кілометра. Ще якась яма. А, тут сміття скидають.
Дуже важко йти дуже.
Та ми зараз дуже змучені. Дерево засушене.
Походу на ту дорогу пішли.
А?
На ту дорогу пішли.
Ми так просто собі ходимо. Щось думаю, зайдемо. Всім просто гуляємо. Клюкви ще нема. Я вже просто прям весь в поті. Вже, чесно, дуже тяжко йти. Тут така полянка прикольна. Походу тут коров пасять. Якісь прапорці стоять. Ми зараз на дикій природі. Нас вже тут ніхто не спасе. Тут дерева вже не мають вилазити.
Там відео йде.
Коротше, відео вже має десь одинадцять хвилин. І ми вже майже, ми вже <clears throat> майже піднялись.
Так майже. Далеко нам дуже далеко.
Якісь прапорці стоять непонятні, за що люди бувають. А тут зараз це відкриті місцевості, місцевості, от точніше. Трошки небезпечно, ми звідси йдемо, ми тільки що якісь звуки з кущів чули, дивні, якісь хрип чи щось таке. Ліпше, кажу, не ризикувати тут. Бо тут я буду кричав, тут навіть ніхто не почує. Тут навіть можна, тут можна навіть той крот взірвати, тут ніхто не почує.
Тільки ще
Гори глушать звук. А ми вже три гори пройшли. Ну як три гори, такі холма великі. Що, ведмедяча нора? То печера може бути.
десь нора час. А тут вихід інакше.
Тут люди по... Тут, напевно, ведмедяча нора була. І люди...
Але її сміттям закидали.
Та, й ведмедя зручно спати.
Прикинь би звідти зараз ведмідь тут виліз би.
Навіть ведмедя ми би втікли. Ведмедь на чотирьох лапах біжить, йому трошки незручно. А от кабану, він в нього копита.
Коротше, гори прикольні, але пусті. Якось трошки дивно, що ми стільки вже йдемо і ми не знайшли ні одного даже намьока на смородину чи ту.
Треба нижче шукати.
Треба, треба шукати вище, але там трохи рядом небезпечно. Там вишки, там током може вдарити, бо дрота буквально на деревах висять. Зараз будемо спускатися, бо нема ніяких намьоків, коротше. Коротше, зря піднімалися, нічого, нічого буквально не знайшли.
Може, включимося, якщо ще щось знайдемо.
Зараз, коротше, включимо, якщо знайдемо прикольне або щось розказати, показати, ми зараз включимо. Все, всім па-па.
Там рижа така.
Коротше, тільки що йшли і побачили малесеньку і ящерку побачили.
А то ящер.
Бачите? Бачите, сидить. Бачите? Ось.
Два рухнули. А побігла.
О, типу. О, о. Так, то ми вже вертаємося, нічого цікавого не знайшли, то тільки ящерку і все.
Каже банка. Банка пуста, як і була.
Банка була пуста і так і є пуста.
Треба буде якось під серпень вже йти.
Та, та.
В серпень.
Ну поки. Всім пока, всім підписуйтесь на цей канал, якщо сподобалось відео. Всім пока.